Миром Господу помолімся.
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, коли ми дивимося в історію, особливо в історію вибраного народу, ми бачимо, що для кожного з цих членів цього вибраного народу завжди було величезною честю, гідністю, радістю відвідати храм Господній в Єрусалим. Люди з усіх усіль, часто поза границі Юдеї, поза границі, старалися відвідати цей храм. І люди постійно йшли. А ця подорож ніколи не була проста. Сонце палило, не було практично дерев, де можна було сховатися. Притчі про блудного, притчі про доброго самарянина ми пригадуємо собі, що сталося з одним з людей, які йшли з храму. Було дуже небезпечно. Але люди завжди йшли до храму Господнього, щоб зустрітися з Господом, щоб пережити цю зустріч з Богом. Вони не зважали ні на що. Вони йшли, щоб ця зустріч відбулася, щоб ця зустріч сталася. І вже це після цього, після цього, як вони десь цю зустріч для себе відбули, пережили, коли навіть поверталися додому, дуже часто потім, коли ставали на молитву, звертали свій погляд до Єрусалиму, до храму Господнього, де вони пережили цю зустріч з Господом. І ця зустріч з Господом давала для них завжди оцю підтримку будь-яких життєвих ситуацій. З приходом Ісуса Христа ситуація радикально, кардинально змінилася. Як опісля скаже апостол Павло, ви храм Духа Святого. Для нас вже не є місце лише в Єрусалимі, де ми можемо поклонятися Господеві. Ми можемо поклонятися Господеві в правді, в дусі, завжди і повсякчас, всюди. Як казав апостол Павло, ви храм Духа Святого, ми є храм Господній. І тепер завдання кожного з нас – це не лише десь їхати в паломництво в подорожі, це є добре, що якось цей досвід свій пережити, перебути в присутності Божій, паломництво прощі для нас грають велику роль. Але дуже важлива річ, дуже завдання, яке важливе для всіх нас. Це розпочати це паломництво до храму своєї душі.
Це не є просто. Не є просто з тої причини, що від дитячих своїх років ціле своє життя, а до теперішньої миті нас привчили жити, функціонувати, діяти на цьому матеріальному рівні. Але ми знаємо, що людина не складається лише з матерії, що людини, крім тілесності, є ще її душа. І саме для нас є дуже важливо все більше з тої сфери матеріальної, в якій ми прижили, привиклися жити і чуємося дуже комфортно, добре, певно, починати цю подорож, прощу, паломництво до храму нашої душі. Дуже важливо. Це не значить, що ми маємо як десь е, в психології займатися психоаналізом, розпізнавати ті чи інші якісь свої аспекти особистості пережиття. Це є набагато глибше. Поза будь-якими психологічними рівнями це щось є глибше. Це храм Божий, це є образ Божий, це є подоба Божа, яка є в кожному з нас. І це не значить, що ми маємо це пережити, відчути одразу. Але час від часу, на протязі дня, часу від часу, коли ми виконуємо ті чи інші обов'язки, навіть коли ми перебуваємо в храмі Божому, навіть коли ми молимося якусь свою особисту молитву, призупинитися і віддати цю славу, хвалу Господеві, який перебуває в нашій душі. Він є там. Ми просто про нього не думаємо. Він є там, ми просто його не досвідчили. Він є там, просто ми не були в паломництві до цього нашого внутрішнього храму. І так як вибраний народ ходив до цього Єрусалимського храму через непрості життєві обставини, чи непрості обставини, через які мусив пройти, так і наше завдання також іти до цього храму своєї душі. І якщо ми запізнаємо, зустрінемо Бога, ми відкриємо для себе цілковито щось нове, до чого ми покликані. І тому, коли ми говоримо про святих, саме у них то відбулося, що вони попробували вийти з цього матеріального світу і піти в паломництво до цього внутрішнього свого буття. А це не значить, що ми втікнемо від зовнішнього життя зворотньо. Коли ми з Господом зустрінемось, коли ми переживемо цю зустріч з Ним, то ми тоді зможемо вірно й добре функціонувати в тому зовнішньому житті. Ми можемо добре втілювати ті істини правді Божі, які досвідчимо, коли зустрінемося з Ним. Тож вирушаємо завжди й повсякчас, і в кожну мить нашого життя до цього храму нашої душі. Знаходьмо мить, миті в своєму житті, щоби приклонитися перед тим Господом, який перебуває в нашій душі.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив. То й правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся. Обмий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар Твій тельців.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом дев'яностий. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у Всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа: мій захисте і моя твердиня, мій Боже, на котрого покладаюсь, Він бо спасе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору.
Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під його крила. Щит і забороло його вірність. Ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні. Нехай і тисяча впаде біля тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе не підійде. Ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш, бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету твого. Бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах, і на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. На гада й змія будеш наступати, розтопчеш лева й дракона, тому що він виявив свою любов до мене. Я його врятую, я вивищу його, бо він знає моє ім'я. Візве до мене, і я озвусь до нього. Я буду з ним у скруті, я його визволю і його прославлю. Довгим віком його насичу і явлю йому моє спасіння.